Добрий день, любі друзі! Дуже радий вас вітати на своєму каналі. Нагадую, що це відео є частиною плейлісту «Робототехніка Arduino». І тут ви зможете дізнатися про дуже цікаві речі зі світу робототехніки за допомогою мікроконтролеру Arduino. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих та однодумців. На декількох минулих уроках ми познайомились з фоторезистором, за допомогою якого ми можемо вимірювати ступінь освітленості та те, як вона змінюється, і вже на основі цього якось керувати чи світлодіодами, чи сервоприводами, чи взагалі якось інформацію отримувати, що у нас там стало світліше або темніше. Але іноді буває, виникає така потреба виявити, чи відбувався рух якийсь. Це дуже часто використовується в сигналізаціях різноманітних, щоб датчики руху сповіщали нашого робота, нашу систему про те, що відбувався цей рух. Такі датчики, вони засновані більшою частиною на інфрачервоному випромінюванні. Кожен з нас з вами та всі живі істоти, мишки, там, <laughs> кішки, собачки та інші теплокровні тваринки, істоти, вони від себе випромінюють тепло. І це за допомогою інфрачервоного випромінювання можна побачити. І саме з допомогою інфрачервоного випромінювання і датчика відповідного інфрачервоного, який буде реагувати на це, ми і зробимо наші наступні проекти, які будуть відстежувати, чи була е, якась, був якийсь рух якийсь е, теплокровної істоти в цьому діапазоні, куди направлений датчик, чи не було такого руху. В реальному житті цей датчик, інфрачервоний датчик руху, виглядає наступним чином. Оце його вид ззаду, оце його вид спереду. Отут деяка електроніка, мікросхема для керування, подача живлення, видача сигналу. Ось воно тут з переднього боку ми бачимо такий нібито ковпачок, який призначений перш за все для того, щоб інфрачервоне випромінювання, картина інфрачервона сходилася. Бачите, тут такі є сегменти, бо вони перенаправляють всередину туди. Бо зсередини, якщо цей ковпачок знято, він знімається, от він кріпиться на таких от ножках, і він збоку тут можна його поставити. І ми бачимо, що під оцим ковпачком є отакий сенсор, і оцей сенсор отримує інфрачервону картину того, куди він направлений, і передає це, цю картину от сюди на цей контролер невеличкий, який отримуючи живлення від трьох до п'яти вольт, за оцим середнім, оцею середньою ножкою буде видавати сигнал, чи змінилася картина, чи не змінилася. У нас на платформі цей датчик можна знайти отут, він знаходиться під фоторезистором, про який ми розмовляли минулого разу, і ось цей датчик. Існують, як я вже сказав, різні варіації. Цей датчик трохи відрізняється від того, що я показував до цього. У нього так само три оці е, піни, але тут е, земля ось на цей е, перший справа, е, п'ять вольт, отут от, від трьох до п'яти вольт середню ножку, а оцей лівий, він відповідає за сигнал, який буде подаватися, тобто живлення буде подаватися на якийсь інший пристрій. Якщо вам цікаво, як налаштовувати, як працює саме цей тип датчику, можна отут от відкрити цікаву інформацію, дізнатися більше про це діло. І тут розписано, що це за датчик, як він працює, як він виглядає, як його підключати, як використовувати, як можна за допомогою нього щось заживити. І ми зараз це спробуємо розібратися. Я вам покажу, як він взагалі працює. От я зібрав дуже таку простеньку схему. У якості джерела живлення в мене отака батареєчка, складена з трьох елементів, які видають загалом чотири з половиною вольти. Як я сказав, для живлення цього датчику цього буде цілком достатньо. Отже, плюс з цієї, з цієї батареї я подаю от сюди на живлення цього датчика. Мінус, відповідно, подаємо от сюди на живлення, на землю цього датчика. І от он, он, він вже е, має живлення, він вже може функціонувати. Але я м, паралельно з мінуса оцього нашого блоку батарей через звичайний резистор заживив звичайний оцей світлодіодик. І він буде е, засвітлюватися в ту мить, коли оцей датчик подасть от сюди на оцю керуючу сигнальну е, лінію, на цю ножку, коли він подасть от сюди живлення. А подасть він сюди живлення лише у той момент, коли е, зміниться інфрачервона картина на оцьому датчику, про який е, я вже казав. Тобто, коли крізь оцей ковпачок от сюди на оцей сенсор буде подаватися картина якась інша від тої, яка була за мить до цього, він відреагує. Так, щось змінилося, щось тепленьке, інфрачервоне, щось <laughs> пробігло, пролетіло, пройшло повздовж цього датчика. І тоді цей датчик відреагує і скаже: о, рух якийсь відбувся. І от сюди на цей сигнальний е, канал подасть живлення. А у нас до цього каналу під'єднаний е, світлодіод, який засвітиться, і ми це побачимо. Я трохи здвинув нашу схему донизу, щоб нам було видно, бо у цього датчика буде отут от е, певний діапазон його роботи. Запускаємо моделювання, і що ми бачимо? Що у цього датчика, якщо ми на нього клацнемо, у нього є певний діапазон, ширина така, де він реагує. Тобто, якщо буде рух відбуватися отут, от, він цього не зловить. Якщо рух буде відбуватися отут, він цього не зловить. Тобто, в нього є певний е, сектор такий, де він спрацьовує. І оцей, м, оця точка, вона нібито буде виконувати роль, ну, якогось об'єкта, <laughs> що буде рухатися. Наприклад, е, я роблю невеличкий рух, і ми бачимо, що е, на цьому датчику також засвітилася там е, індикація про те, що вон, він спостерігає рух якийсь. Він е, оце живлення замикає отсюди, подає і каже, що давайте сюди подамо живлення, а тут засвітлюється наш світлодіод. І от ми бачимо дуже проста схема. Е, він, якщо уловлює якусь зміну інфрачервоного випромінювання, тобто якась там мишка, кішка <laughs> або людинка якась пройшла, то він буде про це сповіщувати і давати сигнал, що якийсь відбувся рух. Ще раз підкреслю, цей датчик – це саме датчик руху, він не е, спостерігає за тим, як близько чи далеко знаходиться предмет, е, чи він там освітлюється дуже сильно, чи дуже слабо, а, але він лише логічно працює, каже, був зміна інфрачервоного е, ос, е, картини або не було. Отже, якщо вам була ця інформація е, цікава і до вподоби, то, будь ласка, коментуйте, пишіть свої відгуки, ставте лайки, підписуйтесь та рекомендуйте цей курс відеоуроків вашим друзям та знайомим. Будь ласка, на все добре, до побачення.